Добрий день. Так мені сподобались зрази, я робила. Ну, там було більше м'яса. А гриби теж були, але не в тій кількості, в якій я хотіла. Зараз хочу ще зробити щось. У мене апетит з'явився на зрази. Докуплю зажарочку. У мене є і білі, але мені жалко в зрази білі гриби. То на свято буде. Так що я вже впоралась, всі серйозні питання вирішила. Я зараз встаю дуже рано, тому самі такі невідкладні справи роблю до 10 години, потім займаюсь іншими справами. Не зволікаю з вирішенням. Так краще, мені здається. Так багато всього, але мені всього не потрібно. Основне в мене все є. Але все таке кольорове, апетитне. Авокадо дуже тверді. Я, до речі, робила з косточок настойку таку. Ну, треба на спирту, але в мене немає спирту. Якби мені хтось вислав, я б зробила. Ну, я зробила на горілці, я думаю, що це не принципово. Просто що спирт він більше має градусів. Може, треба було на спирту, не знаю. Я зробила така настоянка такого кольору темного. Це я для, ну, як ліки. <laughs> Не вовнутрь, а так, наружне використання. Мені сподобалось. Даже якийсь певний ефект є. Ну, треба, думаю, що так, тривалий час застосовувати. Так, що ж мені треба? Сметанку я взяла, грибочки я взяла. Начиночка у мене вже готова, картошечка відварена, почищена, остужається. Так. А більше не хочу ні на що тратити гроші. Зараз нароблю смачних зраз з грибами, з м'яском. Зі сметанкою буде мені, щоб не тринькать. А, олійка. Олія в мене закінчилась, велика бутилка. І ще є теж велика, але я не хочу її відкривати. То треба купити таку літрову.
Так, надо, щоб така була не ароматна. Це чумак. Так, а де желейна? Чи взяти таку? А я возьму таку. Хай буде така. Так. Так.